Нам була близька течія дауншифтингу. У нас хата в такому кутку розміщена, до найближчих сусідів видно їх, одних тільки видно, але до них пробігтися, ну, двадцять хвилин треба швидким темпом.
Василю, але все ж таки, ну, здається, хатка високо в горах.
Ну, не так аж високо, це, це всього сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря.
Всі молоді люди хочуть з села в місто або взагалі деякі навіть виїжджають. Як то так сталося, що ви навпаки з міста приїхали в село ще й так високо в гори?
Ну, це історія, напевно, не на одну ніч бесіди, щоб пояснити, як воно сталося. Якщо коротко, що Вікторія, що я, ми народилися в Івано-Франківську, виросли в місті, там навчалися і в початковій школі, і вищі навчальні заклади. Але в своє дитинство, юність ми часто їздили в гори. Моя дружина пластувала, а я їздив сюди в Верховину, бо у мене родина з Верховини, мама родом. Кожне літо я був тут. І коли ми трошки подорослішали і вирішили створити сім'ю, то захотілося жити поближче до природи. Дивися, Яринко, дивись, який комар. <laughs> А він живий? <laughs> Класно. Угу. Так, так. А рибку хто буде їсти, гам?
Ми перше приходили на це місце, і Василь показував ту хату, ну, місце, де була та стара хата, а на цю я дивилася, ну просто вона така була, як тут місцеві би сказали, пудна. Тут колодка висіла, він почав її сокирою збивати. А в мене якась така внутрішня думка, навіщо він це робить? А раптом це буде наша хата, і якось, а він ще пошкрябав по стіні, і мені так якось стало шкода цієї хати, думаєш, на що він це робить? І потім оце якраз цього вечора Василь сказав, що так, це хата наша, я її купив, і ну, все, ця земля наша, хата наша, можемо тут.
І виходи заміж.
А, а точно.
<laughs> Хата так в стороні, і за два тижні може жодна людина не пройти попри хату, що спокій гарантований. Але з часом ми, коли народилася Ярина, зрозуміли, що е, жити в людському колективі, там, в такому однодумці в колі, це більше плюсів, ніж мінусів. І ми працюємо над створенням спільноти, над розширенням нашої спільноти. Є друзі, які зацікавилися. Одні купують ділянку поруч, другі хочуть долучитися, і є якась візія по розвитку, так, щоб максимально використати місце, в якому ми живемо. І коли Ярина появилась, ми зрозуміли, що їй потрібна компанія, не тільки брати-сестри, а ну, будь-які інші діти, і це наштовхнуло на думку організувати дитячі табори. Ось наша традиційна будівля. В тій будівлі традиційно зберігалося сухе сіно. Приїхав мій друг, і в мене була ідея, і ми буквально за дві доби цей оберіг переобладнали під такий міні-хостел. Там повішали гамак, гойдалку, драбини, другий поверх зробили. Ну, дітям такий простір сподобався, бо там багато можливостей, можна залізти з одного боку, злізти з іншого, можна скакати прямо в сіно з другого поверху. Кожен день щось нове вигадували. Крім простору, звичайно, ми програму придумали насичену, максимально задіяли місцевих майстрів, які також приблизно наші ровесники, які займаються цікавими своїми справами, хто руками, хто розумом, хто головою, і дітям було цікаво.
Ти музикант, я розумію, що ти, напевно, всім показував, демонстрував свою гру на трембіті, на рог.
Ну, я не демонстрував, ми, як, я показав, як видобувається звук, і ми робили міні-виставу, там, наприклад, ранок, день на, життя на полонині. Кожен розібрав собі музичний інструмент, і я кажу, наприклад, вівчар вигнав вівці на полонині. Вівчар заграв сопілку, і вівці позеленькали. Цю хатину побудував мій двоюрідний прадід, прадід Лисьо, а його дружина Сенька. Я ще пам'ятаю прадіда, ще мені, пам'ятаю, було страшно заходити в цю хату, бо там було два маленькі віконці і завжди темно, навіть вдень.
То з якого вона приблизно року, ти знаєш?
Е, я розпитував людей, які і старожилів, то вони, які знали Мого прадіда казали, з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року хата побудована. Є декілька номерів на хаті, зі зміною влади і мінялися номери і порядок. Може, звернула увагу на знаки.
Та, от, власне,
Ну, зараз теперішній діючий це тринадцять. Так.
тринадцятий номер. Хоча, по великому рахунку, це є друга хата у Підсиницях, як ми говорили.
Ну, друга, в якій живуть, так. Ще деякі є хати, які доживають свого віку. І це так символічно, бо дерев'яна хата. Отак ми ходили, десять років тому переїхали, ми часто ходили по хатах таких старих, вони нас чогось притягували. І так недавно пройшлися, і вони так ніби зникають, потають в землю, і від них не залишається ніякого сміття.
Бо я розумію, ремонт тут, тут як такого не було, вона як була і в первісному стані, такому і залишилась.
Ось це перевага таких дерев'яних хат, дерев'яних зрубів. Не треба ні білити, не знаю, ні щось там підмарафечувати. Є традиція, наприклад, на Косівщині, це особливо, що ось такі хати мили. Раз на рік чи раз на декілька років мили, і вони світлі, світлі, такі світленькі, ніби недавно збудовані. Ну, то все одно видно, що дерево давне, бо воно таке мите, таке відшуроване. А ось ця хата, тут не було традиції, щоб її мити, вона ось відбиток часу на її стінах, що ззовні, що всередині залишився. Це хороми. Ми нашим друзям проводимо таку міні-екскурсію. Це таке господ-, господарське приміщення. Отут на куті висіла е, така тринога і жердина, на ній вішали там сири.
Це, я так розумію, ще е, від аудіозапису діда Іванчика, так? Друга частина, перша.
Так, так, ми виграли проект від УКФ і озвучили його легендарний твір «Дідо Иванчік» Петра Шекерика-Доникова.
В тебе вдома була облаштована студія, студія звукозапису, і ви записували книгу аудіокниг.
Ну, це голосно сказано студія, та. Це все, все була дикторська кабіна, тут була споруджена дикторська кабіна, і тут ми провели ціле літо, записуючи, не поспішаючи, зі смаком.
Ну, все ж таки.
Я коли вперше ну, отримав цю книжку, я її прочитав відразу ж за декілька веч- вечорів. Я почав місцевих людей допитуватися, де ж той Петро Шекерик-Доників жив. Не так, не так просто було випитати людей. От ще не настільки відома особистість, щоб от кожен другий знав про Петра Шекерика-Доникова. І ми з дружиною пішли в мандри, І виявилося, що він жив до, ну, буквально недалеко від нашого місця. Наша хата дивиться прямо на те місце, де Петро Шекерик-Доників жив другу половину свого життя. Наш диктор Василь Іванович Зеленчук, він був вражений, каже, це точно тут мало писатися, ніде не...
Справді, якщо тут лише рукою подати, і там він писав, а тут писалася його книга.
Так, і це було як магічне дійство, це не було там робота, ти прийшов в студію, так, години маєте з третьої до другої, там, ну, дві години, три години і все. Ну, тут в нас вільно було, ми тут просто жили влітку і писали під настрій, під е, бажання. В нас тут і друзі приїжджали, музиканти, міні-фестивалі влаштовували собі, набувалися.
Їдучи сюди два роки назад, ми все-таки не доїхали. Ми застряли, перед тим були дощі.
А на синиці то куди доїхати, не підкажете?
Пря... Прямо?
А там, там дороги не...
Прямо, вроді би прямо їхати.
А там дорога є?
Дорога є, нормальна дорога, свіжа.
І разом з тим хочемо наголосити, ми їдемо виключно проїзними дорогами, тобто ми не заїжджаємо в ліс, де не їздить транспорт, ми їдемо туди, де їздять місцеві е, своїм звичайним транспортом так само. Тобто з природою треба е, толерантно поступати, не їхати отуди в ліс, де немає проїзду. Там територія тварин. Тут дорога, якою їздять місцеві, і тут їдемо ми.
А це територія Ниви.
Якщо є дорога, значить є люди. Або вони тут були.
Секундочку. Вам, напевно, цікаво, що ж тут відбувається? Ось це той самий Василь ЮСЬКІВ, якого ви щойно бачили. А це ми намагаємось витягти нашу ниву. І все це відбувається за рік до того, як ми потрапили в гості. А чий голос ви чуєте? Ось я. Людина, яка завжди за кадром, режисер, оператор, монтажер. До речі, в мене є окремий канал, буду радий вас там бачити.
Сьогодні ми все-таки виїхали. Скажи, будь ласка, як ти сам сюди добираєшся?
Стоп! Я вважаю, це варто побачити. В нас як-не-як вийшло. А кому не цікаво, можете перейти ось сюди. А ми їдемо в присілок підсиниці, який знаходиться ось тут. Чи ось тут. Ну, приблизно десь тут, в районі гори Синиці, звідти і походить назва.
Там присілок синиці, і з синиць можна спуститися і в Красноїль, а потім піднятися в Голови, а потім аж в грамотне глухе село Тупикове дійти. Так що люди насправді ще є.
Не буду вдаватися в детальну географію, так як я без поняття, як ми туди доїхали.
Куди переїжджати?
Ні, та то там, внизу, через потік.
Бляха, я щось не...
Не, ще нижче з'їхати, не тут.
Там люди, а ми не люди. Тут люди переходять, а там внизу ниви.
Під синиці то туди вниз їхати, так?
Добрий день.
Під синиці. До Василя.
Юськіва.
Дякую.
Дякую.
Кажуть, язик до Києва доведе, а Миронів язик плюс нива до підсиниць.
Ми їдемо до Василя Юськіва. Зазвичай кажуть, що вся молодь рветься з села у місто. Але є ті, які геть інакші. Вони їдуть з міста в село. Люди мають знати, яким тяжким трудом ми то все знімаємо.
Мирон, все, все так все.
Є надія, що ми таки доїдемо під синиці. Бо це у нас була ідея фікс ще два роки тому. От, то, можливо, у дві тисячі двадцять першому ми таки зуміємо.
Як зазначила Уляна, рік тому нам не вдалося виїхати через зливи. Ми успішно застрягли на шість годин, вграли передній міст Нивчика і були в прямому сенсі по вуха в багнюці. Цього разу нам вдалося доїхати відносно спокійно. Щоправда, пригоди були уже на зворотньому шляху. Але це вже інша історія.
Боже, в цих людей стальні нерви. Ніхто ще на мене не, не накричав.
Привіт, вітаю.
Та це привіт!
Вітаю.
Вітаю! Я, я ж не вірю, що це сталося.
Привіт, привіт. Ну, бачиш, рік на рік не попадає.
Як ти сам сюди добираєшся? Бо ж я розумію, все ж таки треба з'їхати на долину, напевно, затаритися якимось певними продуктами. Як у тебе це відбувається? Ти пішки ходиш, чи ти маєш і
Ну, най... найбезпечніше це довіряти своїм ногам.
КамАЗ?
Так, пішки, звичайно, бо взимку тут поки що дорога в такому стані не готова для транспортного засобів, то пішки це, це найнадійніше.
Їдемо в Верховину на кіно!
Але коли е, сухо, коли сонце підсушило дорогу, то у нас є наш незамінний стальний кінь, і ми ним спускаємося і, і вниз на базар я можу закупити які продукти. Верховина – це районний центр, тут все є. Все, від промислових товарів до продуктів привозять все і дещо дешевше, ніж в обласних центрах.
Скільки зазвичай разів ти з'їжджаєш на долину, аби, як то кажуть, затаритися добре?
Ну, орієнтовно один раз в тиждень. Е, Буває частіше, я якісь справи, може, зустрічі маю, що так, і між іншим можу щось затарити. А буває, до нас друзі приїжджають і питають, що вам принести.
Що вам привезти?
Тоді ми так, то, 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 о, це найважче, ось це.
Чудово.
Ну, в межах розумного, так. Ми не тримаємо звичне для гірських людей господарство у формі тваринництва. Ну, прив'язує навіть і, е, така домашня тварина, як пес, то також прив'язує до хати, бо треба домовлятися. Зараз є вже готелі для собак, що можна десь пристроїти. А такі більші тварини, там коза, корова, кінь, то це взагалі потрібно або мати велику родину, щоб хтось доглянув, або жити вже на місці осідлому.
Але, наскільки я бачу, майже всі є блага цивілізації. Світло є. Ти говориш про те, що вода проведена.
Ну, центральної електрики тут ніколи не було і немає, це тільки сонячні панелі. І дехто вважає це в якійсь мірі аскетизмом, бо блага цивілізації, вони хоч тут доступні, але так дозовано. Наприклад, електроплитою можна користуватись, коли сонце прямо світить на сонячну панель, це декілька годин.
А якщо ні, у вас є піч справжня.
Ну, та, пічка, коли в холодну пору, то взагалі без проблем ми її чуть-чуть. Вона, як і сто років була, такої ж конфігурації, трошки модернізована. Просто бляти постелили, і там можна готувати на піввесілля. Це не називалося хата, кімната, це хороми. В центральній Україні хороми – це якась світлиця, напевно, ще щось. А в гуцулів чогось називали такого господарського призначення.
Така, що тут були сири висіли, так?
Та, жердина була і такі там гаки, на яких висіли сири, висушувалися, потім з них бринзу робили. А там були вівці. А оці всі е, інструменти е, та від печі, то ми дотепер печемо в печі хліб.
Від печі гуцульської.
На заквасці Віка пече, і, і ми ними користуємося. Це вже сучасний замінник пічки. Привіз, поставив і, і працює.
А що ж там було, Василю?
Просто горище було, і бачиш, дим ішов прямо сюди в хату.
Угу.
Не було ось цього комина, який на двір виводить. Та як традиційна гуцульська хата. Воно... І я, я таке знав, і не раз чув, і, і по описах читав, але на практиці мені було цікаво. Ну це ж було незручно, було, ну це ж дим.
Ну, звісно, дим постійно в хаті.
Та. І коли ми сюди приїхали, то ми палили цю пічку, і весь дим, він як хмара стояв над головами, і ти спокійно дихаєш, тут стільки щілин, і ось отам віконечко кругле.
Угу.
І він просто як розсіювався. Ну це як якась магія була, бо справді не заважав дихати, і він був просто отак над головою.
Тут підсиниці, скільки в підсиницях хат?
Так. Ой, було колись весело і багато хат. От мого, моєї прабаби і прадіда в сім'ї було дев'ятеро. І вони, частина з них неподалік тут жили. А, а з двадцяти хат лишилося, що зараз тут живуть люди, дві хати. Наша мрія і діяльність полягає зараз в тому, щоб притягувати сюди людей, які хочуть жити схоже і розвинути ось оцей куточок. І насправді це, це можливо і не так складно, як, як це декому виглядає. І дорогу можливо зробити, і, і діяльність собі забезпечити, щоб якийсь дохід мати.
Як, живучи тут в горах, мати певний дохід?
Люди, які живуть в присілку, ну, синиці, то велика частина з них, вони їздять сезонно на заробітки то в Європу, колись їздили в інші країни.
А як ти заробляєш, будучи тут? Я розумію, що ви вже тут рік.
Будь-яка діяльність віддалена, тут доступна. Нам повезло, в нас пряма видимість на вишку, чотири джі інтернет. Я працював півроку, сі ар ем займався, наприклад, і...
Угу.
Е, та, через інтернет будь-яка робота, або будь-яка віддалена робота, яка, ну, наприклад, культурові проекти, якісь гранти, це ж ви маєте підготувати весь цей проект, запустити, і велику частину можна робити віддалено, а потім поїхати на презентації чи втілення там на місяць.
Робота через інтернет. Тобто, живучи тут, можна і гарно заробляти, і разом з тим гарно жити в Карпатах, дихати свіжим повітрям. Взагалі відкриваєш і немов у казці. Мені ще цікавий такий момент. Як ви тут харчуєтеся? Враховуючи, що у вас нема господарства.
Ну, господарства тваринництва немає, а е, до народження Ярини е, ми з дружиною їздили на багато семінарів по веденню пермакультурного господарства. І в нас були досить хороші урожаї, велику частину овочів ми вирощували в себе на грядках.
Тобто тут у вас є город і ви все садите.
Так, ну, наприклад, був хороший урожай моркви минулого року, і останню морквину ми з'їли у кінці червня цього року. Ми забезпечили, і це ми ще ділилися з друзями і родиною.
Цікавий такий момент, коли ви хворієте?
На щастя, в нас не було таких недуг, щоб, ну, потрібно було довгого лікування, такого серйозного. Відколи я себе пам'ятаю, то, ну, там мама лікувала максимально народною медициною.
Та, приїхавши сюди, в нас погляди на це не, не помінялися.
Але в фармацевтику вірите, чи ви все ж таки сторонники народної медицини і все?
Ну, і в нас, коли в когось заболить рідко голова, ми ніколи не біжимо там купувати в аптеку якусь таблетку, яка знеболююча або щось. Може, нас так і не боліло, що нас <laughs> не змусило. Переважно трави дружина любить, вивчає травознавство. Ми сушили трави, заготовляли. Але, наприклад, трави і стоматологія, ну, воно може при, притупити біль, відтягнути, але послугами стоматологів ми користуємось, ми не святі люди такі, що нас нічого не бере.
Я тобі допоможу, Яринка. Ой, дивися, ще хто тут зайчик, крокодил? Ого, як добре, що у Карпатах нема крокодилів. Ага! Ми знаємо, що Ярина народилася вдома, і пологи навіть приймав ти, Василю.
Ну, це голосно сказано, може, Вікторія більше розкаже, що я робив. Можливо, заважав тільки.
Василь хвилювався, побіг робити шафку. <laughs> Я подумала, невже зараз момент робити шафку? <laughs> Але, ну що, він молодець, він не заважав. Жінці не так допомога потрібна, як просто не заважати. Перше, я не повірила, що то все відбувається насправді. Я думала, що то, то таке собі тренувальне, бо нам ставили термін трішки пізніше ми мали народжувати. І тому я довго собі думала, та ні, ні, це, це ще не, не почалося. А коли зрозуміла, що це вже насправді, то ну, ми ніби багато читали, ми, в принципі, не були такі аж прямо необізнані. Просто, не знаю, віддалася, віддалася природі.
Ось появився такий в нас девайс, як Ярина появилася.
Я так розумію, це ж е, колиска.
Е, ні, це стіл, а це ми причепили крісло для годування.
А, я чомусь думала, що це...
А колиска в нас була, і вона була причепна до цього сволока.
Ага, і ви так люляли.
І гойдали. Але тільки вдень Ярину гойдали, вночі там не лишали, біля нас спала вночі. А потім перекладали в ліжко.
Так.
Йди до мами, все, йди сама. Що я? Мама? Йди до матусі. Матусю, бери, бери, бери. Ой, знасердилося. Тато не хоче водити. Ой, таке буває в цьому світі, що роблять не те, що я хочу. Ярина народилася в час повені, в час грози, і, і це було так, ну, символічно, коли блискає і злива, тобі не хочеться з хати вийти, не то, що думати, що потрібно спускатися два кілометри, три кілометри до центру або ще щось. І це ми так не планували на сто відсотків, що це точно буде в хаті. Це, ну, ну, як складалось, так складалось, і ми раді, що все, все гаразд. Ми не, ну, нікого не агітуємо, щоб слідували нашим шляхам, Бо ситуації є різні, і треба відчувати себе і розуміти, що хочеться, і як ти себе почуваєш, чи готовий до цього.
Де знайти усюди люди, квітку ту шукаю, віднайду пелюстку сонця, притулю до серця, бо та квітка чарівниця, та Яриною зветься. О, десь тут ми з Яриною роззувалися, тепер мушу я взуватися. Так, вона ще Мирон не поїхав. Ах, жити високо в горах – це жити ближче до Бога. Жити разом з природою, довіряти їй, віддаватися їй. Насправді, це величезний дар і неймовірна сім'я Юськівих тому доказ. Причому фантастичний доказ. Бо таких людей насправді дуже і дуже мало. Знай своє, підписуйтесь, будьте з нами, бо далі тільки найцікавіше. Мироне, чекай на мене! Та що ж це таке, Господи, тако постійно поїде без мене і все. Аго, ведучу, зачекайте. Отак завжди.